У Сумах вже вшосте пройде фестиваль «Ніч міста». Цьогоріч захід проведуть у суботу, 4 листопада.
Та в рамках нашого проєкту буде 24 локації і близько 30 активностей на них. Це як сталі проєкти, 7 сталих проєктів цього року в нас лишиться після нашого фестивалю, так і різні майстер-класи, театральні постановки, фотозони, звісно, як же ж без них.
Перелік заходів можна знайти на сторінці агенції промоції Суми. Відвідування локацій безкоштовне. Для участі у деяких заходах необхідна попередня реєстрація. Вона почнеться з 28 жовтня.
Цього року ми вирішили, щоб не було плутаниці, не за телефоном, а за Google формою можна буде зареєструватися на будь-яку локацію.
Також у рамках фестивалю «Ніч міста» організатори будуть проводити збір коштів на авто для захисників. Мета – зібрати 250 тисяч гривень.
Цього року в рамках фестивалю в нас є благодійна мета зібрати кошти на авто для 25-ї бригади. Тож будемо раді, якщо долучитесь. Дякую.
Новини СТС.